Дивлюсь, три солдати. Я підходжу та й кажу: "Добрий день, хлопці, а хто ви?" А вони кажуть: "А кого ви ждали?" Я кажу: "Українську армію, може, ви мене, якщо руські, то розстріляйте. Ну, ми ждемо українську армію." А він каже: "Тьотю, ми і є українська армія." Я його почала обнімати і цілувати.
У Новій Басані вулицю 30 років перемоги, на якій розташований будинок Валентини Самусенко, українські військові почали звільняти однією із перших.
Обнімайте, хай знають, хай знають.
Сюди вони прийшли від вулиці Механізаторської через Фестивальну та Григорія Краснухи. Так їх зустрічали місцеві жителі.
Мы вас ждали, берите, пожалуйста.
На той момент у Новій Басані було до 10 тисяч людей, більшість – дачники, які цілими родинами приїхали із Києва в надії сховатися від війни. В будинку Валентини Самусенко переховувалися 15 людей, серед яких троє дітей, ще троє – люди із інвалідністю.
Я візьму, я візьму. 4, 7, 13. Як вони почали бити, то ми туди вискочили.
В окупації вони провели 33 дні.
Оце ми в цьому підвалі спаслись, думали, що вже нас не буде. Ті буряти такі страшні, і морди, вибачте, ну щось таке. А наші хлопці такі високі, такі гарні. Передаю привіт і дякую. Дякую їм від щирої душі, що вони нас освободили, бо ми вже не знали, яке наше майбутнє, чи виліземо ми з підвалу з інвалідами, чи ми там загинемо. Ми нічого не знали, отак уже ждали, як не знаю.
Звільняти Новобасанську громаду ЗСУ почали із адміністративного центру села Нова Басань. Це почалося від 5:30 ранку 30 березня.
Чоловік поставив, розваляно було, тропіла побити котеня.
Того дня у цьому будинку відпочивали 11 українських військовослужбовців 52-ї окремої механізованої бригади.
А я її підібрала, Страшний бій був, і вони стомились і попросили щось їсти. Я бистренько зарубала петуха великого і почала супу варити. В літній кухні прямо настелили матрасів. Оце вони у мене спали тут. Всі солдати зайшли, і я настелила тут. І всі хлопчики спали. Отам дід спав, отут командир спав. Ще одному настелила аж отут. На барну стойку положили каски, а під низ поставили бронежилети. А я їх хотіла подвинути, а вони такі важкі. Я сплакнула, кажу: "Діти, яку ви тяжесть на собі."
Пізно ввечері 30 березня на вулицю із будинком Романа Матюшко прийшли бійці добровольчого батальйону «Братство традицій і порядок». Під час першої зустрічі чоловік не одразу зрозумів, що це українські військові.
Чоловік було в одному будинку. І було темно, я бачу жовті пов'язки на руках, наче наші, а говорять усі на руській. Говорять, для вашої безпеки Ви спускайтесь у погреб, а ми ж будемо тут. Що буде далі, ми не знаємо. Обговорюємо між собою. У душі ми радість велика, розуміння того, що це наче наші. Ну, не зрозуміло ж до кінця. Говорять, ми тут, ну, бій був, все, ми втомилися, ну, падають хлопці, дехто біля будинку, так біля цього, прямо на землю. Нам води і що-небудь поїсти, бо ми, ну, в наступі були, все виснажені. Ну, що поїсти? Банка сала, огірки солоні, хліба дайте, а хліба в нас і в самих нема. У нього ж була якась глушилка, світла не було.
На ранок 31 березня Роман Матюшко зустрів бійців 10-ї штурмової бригади, які ночували у сусідньому будинку. Так остаточно переконався, що його село звільнили від окупації.
Питав, які втрати. О, вони кажуть, що <clears throat> десь до 40 чоловік кацапів, а наші. А наші у вас у вулиці загинув, значить, наш молодий хлопець 24 роки. Він з собою прикрив десь біля 20 чоловік, взяв вогонь на себе і загинув Назар Небожинський. Один був тяжко ранений. Це Андрій Назаревич, і його довезли до села Перемога Київської області, він там помер.
Активні бойові дії зі звільнення громади тривали близько 14 годин. 31 березня українські військові вже зачищали будинки, в яких переховувалися російські солдати.
У другій годині дня, 31 березня, побачили техніку нашу, яка вже йшла по 30-річчю перемоги. І наш жовто-блакитний <laughs> прапор. Це вже була така радість. Після того, що ми бачили і пережили, ну, це була велика радість.
Вийшов мій син, дивиться, каже: "Мамо, наші, наші". Ну, побігли назустріч. Прийшли, стояли хлопці, п'ять чоловік, дивляться на нас і посміхаються. Ми прийшли, притулилася, обняла, сльози, вони якось самі собою. Радості, ну, що вам сказати? Як сказати, що ми радувались, так нічого не сказати. Все село в той день вийшло на вулицю. Ну, перемога. Для нас це була перемога.
В ті дні українські військові майже без бою звільнили села Старий та Новий Биків Новобасанської громади. На той момент у них лишалося до 50 жителів. Надія Мартишко, Суспільне, Новини, Чернігів.